Жінці здається, ніби якісь маленькі піщинки мішають їй. Білизна, яку жінки носять, подобається нашим статевим партнерам, чоловікам.
Відчуття, що вульва дихає. Я взагалі кожній жінці рекомендую періодично роздивлятися свою вульву в дзеркало.
У мене був лаймбореліоз, я лікувалася інфекціоніста, ну, нам вже не цікаво. Буде просто соромитися або боятися сказати про це своїй мамі.
Не думати, що це якась молочниця, там щось неправильно вульву помили.
Що
Чи можна займатися сексом при дерматозах генітальних?
не можна, потрібно.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталя Сіліна, і сьогодні разом з моєю колегою, лікарем дорослим і дитячим дерматовенерологом пані Юлією Малаховською ми будемо говорити про генітальні дерматози в різному віці, що з цим робити, як запобігти їх виникненню, як правильно їх лікувати для того, щоб мати якісне сексуальне та ментальне здоров'я. Вітаю, пані Юлія. Але на початку я б хотіла би трішечки наших глядачів, да, підписників YouTube-каналу свого, познайомити вас не тільки як з лікарем, в першу чергу як з жінкою. Тому що дуже часто пацієнт забуває, що перед ним не просто лікар, а жива людина, яка має свій життєвий шлях. І для того, щоб от стати тим експертом, який бере на себе відповідальність і допомагає людині поставити діагноз пацієнту, да, і призначити план лікування, що це в першу чергу людина зі своєю історією, зі своїм досвідом. Тому скажіть, будь ласка, чому ви вирішили стати дерматологом?
В першу чергу я вас також вітаю. Доброго ранку, вітаю всю нашу публіку, слухачів, глядачів. Мені дуже приємно бути у вас в клініці і спілкуватися з вами на таку тему, як генітальні дерматози, оскільки все частіше і частіше з цією проблемою стикається дуже велика кількість жінок. Як я вирішила стати дерматологом? Ви знаєте, це не було зовсім моє рішення. Я ніколи не хотіла бути дерматологом. Але так склалося, що я стала дерматологом. Перший рік навчання для мене був, ну, водночас цікавий, але я все ніяк не могла зрозуміти, ну, яким же чином я попала туди. Кожної ночі я могла читати зовсім іншу медичну літературу, а вдень гінекологію читала.
А яку читали?
<laughs> Так, як би це дивно не було, я читала гінекологію, але за переговорами, скажімо так, батьків, я все-таки вирішила, що буду обирати іншу спеціальність. Можливо, це було правильне рішення, можливо, не дуже, але на даний момент я можу сказати, що кращої спеціальності, ніж дерматологія, не існує. Тому я розумію, що я на своєму місці.
Що, на вашу думку, найчастіше викликає подразнення в інтимній зоні?
Найчастіше те, що в 21 столітті, скажімо так, може викликати подразнення в генітальній зоні, в аногенітальній, скажімо, навіть зоні, це може бути Перше, це неправильна гігієна. Не те, щоб навіть вона там може бути фізично неправильна, з використанням неправильних засобів. Дуже часто жінки використовують для очищення зовнішніх статевих органів звичайний гель для душу, яким вони миють все тіло, хочуть інтенсивно щось відмити, маючи якісь там проблеми навіть гінекологічного характеру, маючи специфічний запах, їм здається, що гель для інтимної гігієни чи гель для душу з запахом чогось там інтенсивний, він може прибрати ці симптоми, скажімо так. Тому агресивні миючі різні засоби, вони пошкоджують таку тонку шкіру в ділянці зовнішніх статевих органів. Тому що найтонша шкіра в організмі людини – це є повіки, шия також туди відноситься і зовнішні статеві органи. Відповідно, ця зона, вона потребує максимально ніжного і щадного впливу. Щоразу, звісно, що є потреба іноді використовувати мило, то, звісно, це повинно бути м'яке дерматологічне мило, без миючих агресивних середовищ і тому подібне. І за дослідженням, як би це дивно не звучало, зараз на ринку дуже велика кількість засобів для інтимної гігієни, але за дослідженнями саме контактні алергічні реакції найчастіше викликають одні із компонентів, які містяться в цих гелях, скажімо так, або пінках для очищення зовнішніх статевих органів. Друге, що може спричиняти подразнення в цій зоні, це білизна, яку жінки носять. Кожній жінці хочеться, звісно, час від часу одягати красиву білизну, це додає впевненості в собі, це подобається нашим статевим партнерам, чоловікам, це піднімає самооцінку, але це, на жаль, хто би що не говорив, це не суперзручно. І це не дуже про здоров'я. Нижня білизна, вона повинна бути в ідеалі для того, щоб не створювати якогось дискомфорту і не пошкоджувати шкіру, вона повинна бути з максимально м'якої бавовни і з мінімум швів, тобто рубців, так скажемо, тобто, щоб не натирати, не подразнювати відповідного розміру. І це аж ніяк не повинні бути якась білизна, яка, наприклад, може пошкоджувати не тільки зовнішні статеві органи, але й періанальну зону, такі як стрінги, наприклад, чи навіть і сама білизна форми бразильяна, вона також пошкоджує, тому що вона надмірний тиск чинить в певних зонах. Тому так, це красиво, під певний одяг ми дійсно це використовуємо, але щоденно ця білизна не повинна використовуватися жінками. Це, мабуть, такі дві основні групи найчастіше зустрічаємих подразників в цій зоні.
Мені здається, прекрасна самовпевненість підвищує жінкам носити панчохи і пояс для панчох. Це виглядає дуже красиво, да.
Це, до речі, ще краще, так.
І там трусики не обов'язкові, да.
Так, це ще красивіше і ще так.
Це красивіше і просто надає впевненості і відчуття, що вульва дихає, це просто неймовірно.
Так. А я перепрошую, ще, до речі, третю групу ми віднесемо, це засоби особистої гігієни. Також це є щоденні прокладки, це прокладки, які жінки використовують у випадку нетримання сечі, це Після пологовому періоді часто жінки використовують певні засоби гігієни. Вони, по-перше, спричиняють оклюзивний ефект, тобто ми активуємо надмірно потові і сальні залози в цій зоні, яких дуже багато в цій ділянці. Відповідно, це спричиняє те, що шкіра мацерується. Тобто мацерація – це процес, який відбувається, коли є надмірна вогкість. Вона пошкоджується. Ми не бачимо видимих подряпин на шкірі, але вона вже пошкоджена, її шкірний бар'єр пошкоджений. І тоді можуть запускатися такі симптоми, як свербіж, наприклад, печіння, а в поєднанні з контактом з таким агресивним середовищем, як сеча, для шкіри це є агресивне середовище, це все усугубляє перебіг таких подразнень.
Відразу переходимо до типів дерматозів. І от ви почали з ліхенсклерозу. Давайте тоді з нього і почнемо. Це один з таких найрозповсюдженіших, да, захворювань. І що для мене, як для дитячого гінеколога, дуже болісно, що він молодший саме серед дівчаток. Як він виглядає? Тобто, я взагалі кожній жінці рекомендую періодично роздивлятися свою вульву в дзеркало. І от які перші симптоми, як жінка може у себе побачити ліхенсклерозіс?
Перші симптоми склероатрофічного ліхену – це є <clears throat> все-таки свербіж. Свербіж, можливо, навіть не свербіж, а печіння, дискомфорт під час статевого контакту. Жінці здається, ніби якісь маленькі піщинки мішають їй. Тобто воно викликає пошкодження. Згодом вона може відчувати вже кінчиками пальців в цій зоні під час, наприклад, проведення туалету зовнішніх статевих органів якісь нерівності, ніби як висипання, ніби огрубівання спочатку шкіри, яке потім поступово буде замінюватись навпаки її стонченням. І от ось це стончення, в принципі, жінка вже може втратити цей її такий момент, тому що їй може здаватися, ну вони зникли, все прекрасно, повернулися до того стану, який було. Але по факту з кожним місяцем, роком ця шкіра стає тоншою і тоншою. Свербіж може спричиняти утворення тріщин, ерозій, може спричиняти виділення навіть крові, маленьке виділення крові на білизні. Це повинно заставити жінку звернутися до лікаря. Але ви дуже правильно кажете, що кожній жінці варто розглядати час від часу свої зовнішні статеві органи, тому що ряд дерматозів можна помітити, не відчуваючи нічого, можна помітити очима, і це повинно заставити звернутися до лікаря. І не завжди це одразу втрата пігменту, тобто посвітління, побіління цієї зони. Це може бути навпаки почервоніння, яке згодом буде тільки замінюватися на втрату пігменту в цій зоні. Може бути навпаки потемніння. Ну, це ми не говоримо про склероатрофічний, це трохи інші стани, там і ендокринолог потрібен, там всі потрібні вже. І якщо жінка бачить такі зміни, зміну текстури шкіри в цій зоні, наприклад, вона кінчиками пальців під час проведення туалету зовнішніх статевих органів відчуває зміну текстури, це також повинно заставити її звернутися до лікаря.
Дівчата, шановні, тому сьогодні обов'язково, хто не подивився, не розглянув свою вульву в дзеркалі, зробіть це, підтримайте це відео лайками, підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили, і обов'язково прокоментуйте це відео.
Хай якомога більше жінок будуть бачити його, ознайомляться і будуть знати інформацію про хронічний дискомфорт вульві, що з цим робити, як це правильно лікувати.
І варто зауважити, що склероатрофічний ліхен він може уражати не тільки вульву, він може уражати також і ділянку навколо ануса, або виключно цю ділянку. Цю ділянку також жінки не розглядають, вона і важча для огляду очима. Тому якщо, наприклад, статевий партнер жінки щось помічає, тому що він може бути більше очима до цієї <laughs> зони наближений, то, відповідно, варто сказати про це жінці, в першу чергу жінці, і не думати, що це щось таке, про що вона обов'язково знає і так далі. Тому що це збереже дуже важливий час для лікування даного дерматозу.
Як не пропустити початок захворювання у дівчаток? Тобто, звісно, що поки там це перші 3 роки, то мама допомагає дівчинці підмиватися, вона там допомагає вульву протирати, там трусики вдягати, тобто вона оглядає вульву. А як не пропустити потім, коли вже дівчинка ще по віку має вже сама про себе дбати, да, тобто мама не допомагає.
Як не пропустити? В першу чергу це буде звернення до мам дівчаток. Чому? Тому що якщо у дівчинки не вибудовані довірливі відносини з мамою, її буде турбувати свербіж, її буде турбувати щось на зовнішній вигляд, але вона не буде вважати за потрібним або буде просто соромитись або боятись сказати про це своїй мамі. А в такому віці дійсно мама вже не розглядає зовнішні статеві органи своєї доньки, дитина вже є самостійною, тим паче дівчинка. Втрачається час. Тобто завжди акцент мій такий і посил до мам – це мати довірливі і дуже близькі, скажімо так, навіть дружні, ніби подружки, відносини зі своїми доньками.
І будь-який зуд, да, йти до дитячого гінеколога, до дитячого дерматолога і не думати, що це якась молочниця, чи там щось неправильно вульву помили, йти і виключати.
Так, так. Так, тому що або гельмінтів часто лікують, думають, що це гельмінти, і приводять дівчаток з атрофією. Тобто, якщо є довірливі відносини, це пропустити неможливо.
Які аналізи ви радите здавати?
При склероатрофічному ліхені
Взагалі при генітальних дерматозах.
найбільше, що мене цікавить, якщо ми говоримо про якісь такі аутоімунного характеру ураження, це чи немає часом якогось іншого аутоімунного процесу в організмі. Це може бути, по-перше, правильно зібраний анамнез у пацієнтки, можливо, там в сім'ї ряд аутоімунних захворювань і тому подібне. Перевірка функції щитоподібної залози – це дуже важливо, це другий такий нюанс. Якщо ми говоримо про склероатрофічний ліхен, також це не є, знаєте, так, доказано 200%, але такі не тільки дослідження є, але і в літературі професійній це згадується, що Тригером, який міг запустити розвиток склероатрофічного ліхену, може бути борелія бургдорфері. Це той збудник, який викликає всім нам відомий лайм-бореліоз. І, на жаль, він може протікати дуже невидимо для людини. Він може протікати без ось цієї еритеми, почервоніння, плями. Тобто це публіці нашій нагадаю, що це є захворювання, яке виникає після укусу кліща. Звісно, що не після кожного укусу кліща і не у кожного пацієнта, але таке може бути. І коли брали кусочок шкіри в ділянці зовнішніх статевих органів для патоморфологічного підтвердження даного діагнозу, то знаходили саму борелію в цих ділянках.
Супер, це дуже цінно.
Тому якщо пацієнт при зборі анамнезу, ви його розпитуєте, чи в нього були якісь захворювання, які потребували антибактеріальної терапії. Наприклад, пневмонія була у жінки, так, і вона лікувалася антибіотиками там умовно довгий час. Якщо це більше як 10 днів, <clears throat> ну, сказати, що є сенс їй здавати ці, ви можете хіба там імуноглобулін якийсь G побачити і не більше. Але сказати, що є прям потреба нагальна, але якщо вона не лікована антибіотиками, я би рекомендувала робити цей аналіз. Рекомендувала, тому що я з своєї практики не один раз пацієнтів потім скеровувала до інфекціоніста. Точно так само, якщо склероатрофічний ліхен, він розглядається одним із варіантів обмеженої, тобто локалізованої склеродермії, яка називається в дерматології морфеа, вона може бути на іншій будь-якій ділянці тіла, то це така ж ситуація по діагностиці і стосується цих проявів.
Чи рекомендуєте ви пацієнтам біопсію, панч-біопсію?
Ви знаєте, не кожній пацієнтці я рекомендую біопсію. Якщо ми говоримо про такий начебто суперправильний підхід, то так, ми повинні, так як в Європі, наприклад, в цілому цивілізованому світі, підтверджувати діагноз патоморфологічно, але коли жінка чує, що їй потрібно зробити біопсію в ділянці зовнішніх статевих органів, і ти їй пояснюєш, що потрібно там діаметром таким-то, таким-то, це викликає в неї ще більший страх, ніж сама ймовірність у неї цього захворювання. Тому якщо ми бачимо класичну клінічну картину, ми впевнені в цьому, я не бачу потреби у підтвердженні. Яку інформацію я хочу донести до жінок? Склероатрофічний ліхен може дійсно, скажімо так, переходити в якийсь канцерогенний стан, але це настільки рідко. І це буває близько 3-5% у жінок, і увага тільки у тих жінок, які мають просто природній перебіг цього захворювання, тобто вони не лікуються. Жінки, відповідно, які проходять етапи лікування, відповідно, вона там раз в певну кількість місяців вона точно потрапляє до лікаря, який оцінює це все візуально. Тому довести до онкології в такому випадку, ну, це майже нереально.
Давайте ще раз проговоримо, який комплекс обстежень потрібно жінці пройти для того, щоб призначити правильне лікування і для того, щоб ну, взагалі ставити діагноз?
Це профіль аутоімунних захворювань, в першу чергу. Це загальноклінічні дослідження, які будь-який такий досить серйозний дерматоз потребує. Ну і інфекційна.
Ви ж знаєте, що жінки ж люблять конкретику.
В першу чергу загальний клінічний розгорнутий аналіз крові, біохімічні показники. Це є функція щитоподібної залози. Найцікавіше, що нас буде цікавити, скажімо так, це є антитіла до тиреопероксидази і тиреоглобуліну. Якщо ми бачимо якісь мінімальні ознаки, що у жінки може бути, скажімо так, діабет, наприклад. Це ж також, якщо там перший тип, це ми вважаємо аутоімунним захворюванням. Тому чи немає там часом цієї проблеми?
Тобто глікований гемоглобін теж ми додамо до цього переліку.
Так.
Ну і печінкові проби, да, біохімії.
Печінкові, так, це є біохімічні показники, і якщо жінка не була лікована, і навіть якщо лікована, тобто це вже так більше на розсуд, бо умовно ви збираєте анамнез, і вона каже, так, у мене був лаймбореліоз, я лікувалася інфекціоніста, ну, нам вже не цікаво, правильно? А якщо ми питаємо жінку, і вона умовно каже, так, мене там в дитинстві кусали там ті кліщі 20 разів, умовно, так? Вона ніколи до ніякого лікаря не ходила, то краще все-таки призначити скринінг імуноглобулінів і відправити в разі чогось, якщо позитивна відповідь, відправити на консультацію до інфекціоніста.
А яка різниця між контактним дерматитом і алергічним дерматитом?
Контактний дерматит – це досить таки простий дерматоз. Чому? Тому що він нівелюється після, тобто він проходить, зникає після того, як ми забираємо провокуючий чинник. Наприклад, агресивне мило, наприклад, білизна, яка натерла, наприклад, неможливість вчасно провести туалет зовнішніх статевих органів, контакт з сечею. Це могло запустити механізм. Ми цей фактор забрали, простий контактний дерматит нівелювався. Якщо ми говоримо про алергічний контактний дерматит, то тут вже історія трошки складніша, тому що ми можемо умовно його отримати від якогось там барвника чи компоненту, який є в засобах гігієни особистої, але прибираємо його, а симптоми залишаються. Тобто це почервоніння, дрібні висипи, свербіж, вони продовжують існувати, поки їх не пролікувати.
Чи можна займатися сексом при дерматозах генітальних?
Не можна, потрібно. Потрібно, тому що генітальні дерматози, ну, звісно, що якщо це гострий генітальний дерматоз, умовно, алергічний контактний дерматит, то краще його пролікувати і тоді вже приділяти цьому увагу. Якщо це хронічний дерматоз,
А як шкіру захищати під час статевого контакту?
використання лубрикантів. Це найкраще, особливо склероатрофічний ліхен, що жінкам допомагає. Ми, до речі, не звернули увагу на такий важливий симптом, це те, що жінкам дуже боляче, до сліз навіть може бути боляче займатися сексом. Тому, на жаль, це дуже впливає на емоційний стан жінки. Якщо жінка лікована, якщо жінка отримала поради від дерматолога чи від гінеколога, як правильно себе поводити під час статевого контакту, що використовувати, то вона зможе активно вести цю сферу свого життя.
Я все більше і більше читаю, звісно, досліджень по лубрикантам, і Теж враховуючи, що багато з них вміщують різні антисептики. Це теж так, на жаль,
Це погано, так. Потрібно читати склад. Склад в першу чергу, тобто це повинен бути мінімум компонентів. Його завдання лубриканту – це не блискітки в його складі, це не запах, який він дає, який також можуть алергічний контактний дерматит викликати. Це просто зволоження.
зволоження.
Це зволоження, якого жінкам іноді недостатньо. Ними нехтувати не потрібно, але і не потрібно приділяти увагу якимось там широким спектрам цих засобів, які мають якісь добавки.
Супер, дуже вам дякую.
Свідомий вибір повинен бути.
Дуже класне вийшло інтерв'ю, мені дуже було приємно з вами поспілкуватися. Ну а ви, шановні глядачі, дуже вас прошу, підтримайте відео лайками, коментами, пишіть ваші питання, і я залюбки ще приглашу пані Юлію на зустріч, і ми активно обговоримо все, що ви зараз накидаєте під цим відео. І обов'язково поділіться цим відео в ваших соцмережах, закиньте лінк на відео в сторіс в своєму інстаграмі. Хай якомога більше жінок і чоловіків знають про таку тематику, як генітальний дерматоз, і знають правильну інформацію, і як покращити своє сексуальне здоров'я.
І я вам також дуже дякую.